Так, друзі, запуск. Друзі, 9 січня 2024 року. 6:35 ранку і мінус 16 морозу. То так собі, для нашого регіону це й багато. У нас в основному там не більше 10, і то невеликий період тримається. Все замерзше і в машині дуже холодно. Ну що, будемо гріти. Да, співчуваю тим людям, у кого дизель. Машина буде грітися дуже довго.